Довгоочікувана відпустка – ось що так приваблює під час трудових буднів. Чи збираються бориспільці у пошуки незабутнього відпочинку та де вже насолодилися райським куточком, далі у програмі «Вільний мікрофон».
Ми вже відпочили.
А де ви були?
В Одесі. Ми ненадовго, у нас дитина маленька.
В Железному порту. Тому що там саме дешевше була путівка, туди й поїхали.
Я був в Миргороді. Дуже сподобалось. Предлагаю всім поїхати туди. Дуже гарно. Там ну, цілий комплекс відпочинку. І можна і на квартирі віддохнути, і так. Так що советую всім.
В Португалії.
Де вам найбільше подобається відпочинок?
В Європі, в Іспанії.
В Затоці.
Сподобалось?
Да.
А що вам найбільше сподобалось?
Пляж. Чистий, гарний.
Ми були в Прикарпатті.
Як там годували і е, кроваті.
Был в Крыму.
Як вам?
Супер.
А куди збираєтеся, якщо не секрет?
Пока не знаю, может быть, опять в Крым. Там очень классное море.
Ми були в Херсонській області. Так, путівка в нас вийшла.
Ні, цього літа не збираюсь, тому що у нас народилась маленька дитина і, на жаль, немає можливості зараз разом з нею їхати відпочивати.
Я приехала в гости сюда, чтобы здесь немножко пожить. Я здесь, я давно поеду в Сумы завтра.
Приехала с Турции, еду в Одессу.
А чому в Турцію вибрали?
Почему? Потому что, во-первых, я там работала, поэтому так получилось.
А в Одессу?
В Одессу хочется на Украине отдохнуть.
Да, збираємося. Я думаю, в Крим.
А чому саме?
Якщо буде можливість. Ну, там хороші, хороші пляжі чистенькі. Раніше було так, по крайней мере.
На Кариби.
Батьки вирішили. Від мене мало чого залежить.
Мы не.
І не, і не плануєте?
Не.
А де ви взагалі?
Ребенка в садик определять, так що відпочинок <laughs> отдыхай.
Там маленький ребенок у нас еще, если побольше, мы поехали на відпочинок.
А куди б ви хотіли поїхати, якби була можливість?
Ну, хотели бы, конечно, в Крым.
Как раньше. Мы восемь лет ездили в Крым, а сейчас Крыма нет.
Не збираємося.
І цього літа також не А куди б ви хотіли?
Ні, не Куди? У Турцію.
А чому саме?
Ну, там вода хороша, море. Сонце це воно від- везде однакове, ну вода хороша і обслуговування хороше.
Железный порт.
А чому саме туди обрали?
Ну, мы здесь живем, в принципе, два года. В прошлом году были там. Ну и не рискнули уже с маленьким ребенком искать что-то новое. Вдруг будет не так или хуже. Уже там, где были, туда и поедем.
Да.
Куди?
В рідне село Київ на дачу. Гарно, класно. Шашлички, все. Нормально.
Так точно собираюсь.
А куди?
Э, Куди в Крым, в оккупированный Крым. Там очень офигенно. И цены дешевле, чем у нас. Персики дешевле, кавун дешевле.
Железный порт.
Збираюся, але в вересні місяці.
А куди, якщо не секрет?
А, ну, або Карпати, або це буде за кордон.
Есть такой новый анекдот. Э, Как вы в этом году, как всегда, на море? А вы знаете, мы вот так вот семьей подумали и решили, что так все дорого, мы, наверное, не устали еще в этом году.